Патріотичний флешмоб «Прагнення миру та спокою в Україні» продемонстрували студенти Івано-Франківська. З синьо-жовтими кульками та прапорами у руках вони утворили карту України. Таку творчу імпровізацію, кажуть організатори, підготували швидко у передчутті Міжнародного дня миру, який цілий світ відзначатиме 21 вересня.
І хотіли показати, що ми любимо свою країну і ми хочемо миру. Ми хочемо, щоб наші діти виростали здоровими, щасливими і щоб мир був спокій в нашій державі.
Ми за мир, ми за щастя, ми проти болю і нещастя. Таке гасло молодих людей, які зібралися на акцію. У кожного своє сприйняття миру, але всі однозначно хочуть якнайшвидшого завершення війни.
Всі ми зібралися на цю акцію, щоб показати, що Україна була єдина і буде єдина, незважаючи на різні перешкоди, що в нас зараз в Україні війна. Ми не хочемо війни, ми хочемо нормального, спокійного життя.
Показати цілій Україні, що ми за мир і єдність цілої нашої землі. Мир – це коли всі люди, незважаючи, що вони говорять чи російською, чи українською мовою, за одну вільну, сильну державу Україну.
Проводити подібні акції студенти закликають у всіх областях, висловлюючи бажання миру та добра на цілій території України.